Сьогодні ми поговоримо про секту маніяків із серіалу «Справжній детектив», про структуру їх міфу, про те, яку езотеричну ідею вони переслідують, які історичні першоджерела цієї ідеї, які образи були взяті із художньої літератури і які факти були взяті із реального життя. А головне, в кінці відео я покажу вам організацію, яка досі функціонує в США і по багатьом критеріям походить на прототип секти із серіалу. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Я читав і англійською, і російською мовою купу різних теорій щодо цього питання, але жодна з них не є до кінця точною. Зараз ви дізнаєтесь найбільш правдивий та тверезий аналіз того, у що вірить ця таємна організація та на що вона дійсно схожа. У цьому відео ми не будемо займатися питаннями сценарію, драматургії, того, хто такий Раст Коул і в чому секрет його харизми та філософії, адже ці питання ми розібрали у минулому відео на нашому каналі. А перед початком нагадую, ваші вподобайки та підписки допомагають нашому каналу розвиватись, тому ставте лайк та поширюйте це відео серед своїх знайомих, якщо хочете отримувати від нас більше унікального контенту. Дія серіалу відбувається в Луїзіані, штаті, який стереотипно славиться болотами, французами, чаклунами та вудуїзмом. Також ми бачимо, що крім візуальної депресивності Луїзіани, цю територію постійно атакують страшні урагани, які знищують цілі селища, що робить атмосферу цього місця ще більш інфернальною. Гниле місце породжує гнилих людей. Ідея, що лежить на поверхні, та метод, відомий нам ще з часів класицизму. Також в основі сюжету лежить реальна історія з сатаністами, які проводили свої культи під виглядом благочестивої християнської громади, при цьому насилуючи дітей і використовуючи кров котів. Розповімо про це детальніше. Церква Оссана була найпопулярнішою у 70-х роках минулого століття. У період свого розквіту громада налічувала близько 1000 членів. Пастор Ламоніка був однією із найулюбленіших постатей у цьому районі. Після 30 років керівництва його змінив його син Ламоніка молодший. Він вже не був улюбленцем публіки. Громада різко скоротилась до 15 членів. Жах, що переживали діти, став проявлятися після анонімного телефонного дзвінка до офісу шерифа. Після того, як почалось розслідування, щоб встановити, чи анонімний телефонний дзвінок мав якусь підставу, на Ламоніку почало чинити тиск. Тому він вирішив поговорити із поліцією самостійно, але ця розмова привела до розкриття такого злочину, якого ніхто не міг навіть очікувати. На другому поверсі церкви була невелика кімната, яку вони називали кімнатою молодих. Як описували пізніше, стіни та вікна були покриті чорним картоном, а на підлозі було намальовано пентакль.
На пентаклі була маленька дівчинка, вся в котячій крові. Навколо стояли ще п'ятеро людей, зокрема батько дівчини, дружина Ламоніки та шериф. За описами, усі пили котячу кров. Понад 25 дітей, хлопчиків і дівчаток були зґвалтовані всередині сатанинського ритуалу протягом 4 років. Церемонії проводились кожні 2 місяці і зазвичай мали сексуальний характер. Діти членів секти також були причетні до насильства. Два сини Ламоніки розповіли, що зазнавали сексуального насильства з самого раннього віку. Ми не будемо розповідати вам деталі тих жахів, які реально діялись, але вони були певною мірою більш страшними, ніж злочини із серіалу. У міні-документальному фільмі Vice було представлено практично всі аспекти справи. Ламоніку було 4 рази засуджено до довічного ув'язнення. Цей випадок є відомим у всьому штаті, тож справжній детектив якоюсь мірою заснований на реальних подіях, хоча звучить це абсолютно дико. Щоб зрозуміти походження ідеї секти із серіалу, треба зрозуміти, що в штаті Луїзіана є кілька головних народностей. Це французи-хаджуни, так званий франкомовний західноєвропейський народ, який є змішаним між галло-романо-німецькими народами. Багато сільських жителів носять французькі прізвища, і якогось місцевого п'яницю можуть звати ніби французького герцога. Ця перша народність проживає на цій території. Друга – це чорношкірі, в основному ті, кого перевезли з Африки та пізніше з Куби, хто раніше були на правах рабів, а зараз є вільними людьми. Ну і третя – це далекобійники, повії та різні, скажімо так, низькорангові соціальні елементи. Зазвичай тут є певні еліти. Вони в серіалі уособлюють сім'ю Татлів. І ці еліти є релігійними, такими собі шаблонними католиками. У одній з перших серій сам Марті Харт каже, настільки релігійні місцеві люди Луїзіани, і тут всі в щось вірять.
Та тут в окрузі кожен певною мірою релігійний. Крім тебе.
Таким чином, ми зараз зануримось у релігійну синкретичність жителів Луїзіани в контексті саме цього серіалу. Розберімося з релігійним символізмом. По-перше, нас постійно переслідує образ рогів. Як правило, це рога оленя кіркуна. Нюанс в тому, що частина населення є самі хаджуни, тобто французи. Фактично люди кельтського походження. І можна сказати, що за сценарієм цього фільму вони привезли цю ідею кельтських богів з собою через весь світ і століття. І звичайно, що в Луїзіані, штаті, який не є стратегічно важливим для католицької церкви, всяка різна єресь могла дійсно зливатися з іншими видами єресі і мутувати в нові форми. Що більше, вона могла поєднуватись зовсім з іншими язичницькими течіями. У цьому серіалі ми бачимо таке поєднання. Тож, безумовно, роги, які ми бачимо протягом серіалу, це посилання до кельтського богу, якого ще називають Цернунос, Сернунос або просто Кіркун.
Він, як правило, відповідає за родючість, життя, багатство і підземний світ. Ми пізніше ще повернемось саме до ідеї багатства в секті цього серіалу. По-друге, ми постійно бачимо різні відсилки до вудуїстського напрямку, який називається сантерій або сантерія. У свою чергу, це не зовсім вуду, а це така релігія, яка поширена в кількох штатах США та особливо на Кубі. Сантерія є чимось на кшталт поєднання католицизму та вудуїзму. І це настільки там звичне явище, що в справжньому детективі темношкірий пастор говорить про свою бабусю, що практикувала магію як про щось буденне. Основною відсилкою до сантерії та до вудуїзму в серіалі будуть саме плетені речі, які постійно бачать наші детективи в різних місцях, де були скоєні вбивства. Цікаво, що від ідеї сантерії була взята саме концепція, що секта вбивць, яка є в цьому серіалі, прикривається хрестом та католицьким напрямком християнства. Вони навіть є меценатами, що допомагають бідним дітям отримувати навчання у своїх християнських школах. Хоча по факту ми розуміємо, що вони вірять зовсім в іншу релігійну систему. Ця ідея не вигадана, і саме прихильники сантерії часто ходили в церкву, але лише для того, щоб їх ніде не засвітили. Наступним релігійним елементом цієї секти буде безумовно культ Мітри. Він представлений саме через мітріум, або ще їх називають мітраріуми, тобто підземні храми, у яких і проводились різні релігійні обряди, присвячені цьому культу. Ми знаємо, що культ Мітри – це релігійна течія, яка пов'язана з зороастризмом. Вона була поширена саме в перші століття християнської релігії та вважається єрессю. Але з погляду філософії самого серіалу та вбивць, ми бачимо тут небагато ознак цього мітраїзму. Взятий саме візуальний елемент храму Мітріума, якого ми зустрічаємо в передостанній сцені останньої серії, там, де детективи вже переслідують головного вбивцю і знаходять закинутий форт, у якому і проходили більша частина ритуальних вбивств. За основу візуалу цього форту і був взятий Мітріум. Звичайно, що він був прикрашений, і звичайно, що саме тим, про що ми раніше згадували – кельтським та вудуїстськими елементами. За розповідями самих християн, які знаходили ці мітріуми, там знаходили численні жертви, і мітраїсти займались там постійно масовими ритуальними жертвоприношеннями. Ми знаємо, що в доктрині мітраїзму певною мірою жертвоприношення є, але у нас немає історичних фактів, які можуть нам довести масові поховання людей. Що більше, мітраїзм традиційно приписують до гностичного напрямку релігій. І тут ми знов повертаємось до ідеї того, що і Раст, і вбивці із серіалу вірять в дуальність реальності, що є Умовно поганий матеріальний, проявлений світ, а є вищий, духовний, істинний. Я нагадую вам, що гностицизм – це така течія, в якій було багато різних релігійних культів, і вона утворилась на початку нової епохи від Різдва Христового. Реальність матеріальна, вона певною мірою створена не Богом, а такою надістотою, яку ще називають деміург. У свою чергу Бог є ідеальним, і до нього ми маємо потрапити, якщо подолаємо цю реальність. У гностицизмі є багато різних підтечій, але саме в цьому серіалі ми бачимо підтечію, що спирається на темну версію деміурга, якого ще називають Ялдабаоф. Це така темна версія гностицизму, і означає вона те, що творець цього нашого матеріального світу створив, по суті, в'язницю. Цей світ є величезною м'ясорубкою, місцем страждання, а мета людини – подолати страждання і осягнути Бога, проходячи крізь цю нашу криву та жахливу реальність. Саме це одна з ідей, в яку вірить Раст Коул, і на яку він постійно посилається у своїх розповідях, коли дає інтерв'ю іншим двом детективам. Певною мірою те, що роблять маніяки у секті вбивць із серіалу, вони також долають реальність і намагаються за допомогою своїх ритуалів піднятись у більш тонкі плани та отримати навіть певні надможливості. Не факт, що Піццолатто з самого початку намагався наповнити серіал усіма цими історичними відсилками, але ось що тут є точно, так це прямі та прозорі цитати Лавкрафта. Сценарист увійшов у чудову літературну гру, яку розпочали кілька класиків. Якщо ви дивились цей сезон уважно, то ви пам'ятаєте такі поняття, як «Жовтий король», «Хастур» і «Каркоза». Проте не всі почали гуглити ці терміни, вважаючи їх творчою вигадкою сценариста. Насправді, за ними стоїть ціла літературна традиція. Спочатку ці поняття не були пов'язані. Хастура і Каркозу створив американський письменник Амброс Бірс, автор «Словника сатани». У його оповіданні Хастур був нейтральною сутністю, давнім божеством, якому поклонялися пастухи. Каркоза ж був покинутим давнім містом, де перебуває душа героя, який не одразу усвідомлює власну смерть і бродить у цих руїнах. У детективі психопат Реджинальд Ліду перед тим, як його застрелив Марті Харт, говорить Расту, що той вже давно у Каркозі. За його словами, вся історія йде по колу, і Коул пізніше підхоплює цю ідею. Мені якось сказали, що час іде по колу, все, що ми робимо зараз, у майбутньому повторюється знову і знову. Після Бірса образ Хастура підхопив письменник Роберт Чемберс. У своєму збірнику похмурих оповідань «Король у жовтому» герої читають одноіменну п'єсу і сходять з розуму. Після цього вони починають обговорювати загадкового Хастура і прихід короля. Крім іншого, у п'єсі згадується пісня про загадкове місце під назвою «Втрачена Каркоза». Хто такий жовтий король, не уточнюється. Лавкрафт підхопив естафету від Бірса і Чемберса.
У його міфології всі три елементи з'єдналися в одну систему. Хастур був оголошеним одним із древніх божеств поряд з Ктулху. З оповідання «Той, хто живе в пітьмі» стає ясно, що він мешканець інших світів і в іншому вимірі виглядає як темний закручений вихор. Власне кажучи, його і бачить Раст Коул, потрапивши у лігво серійного вбивці. Таким чином, зображення спіралі, що з'являється на тілі жертви або в матеріалах справи, це не просто символ Хастура, це його стилізований портрет. За Лавкрафтом Хастур залишає на костях убитих жовті сліди. На лобі цього скелета зі святилища є жовті сліди і позначка Хастура. Крім того, у Лавкрафта окультисти, що поклоняються Хастуру, так само, як і окультисти із серіалу, та так само, як луїзіанські сатаністи з реальної історії, використовують для прикриття саме християнську церкву. Це дуже важливий момент. З Хастуром більш-менш зрозуміло. Але якщо він є вищою сутністю зла, то хто такий Жовтий король, про якого в серіалі так часто говорять люди, що знають про таємний культ? Згідно з лавкрафтською міфологією, вважають, що це і є Хастур, але в його профанному вигляді. Тобто це аватар, створений для звернення до смертних. З цієї точки зору цікаво поглянути на вбивцю зі шрамом Ерла Чілдерса, якого в останній серії вбиває Раст Коул. З одного боку, він не може бути жовтим королем, оскільки він явно дотягнений до божества. З іншого боку, йдеться про аватара, а він може виглядати як завгодно, адже це всього-навсього оболонка, створена для світу смертних. Безумовно, величезну роль у формуванні самого персонажа Раста Коула та настрою цього серіалу грає творчість маловідомого генія жанру сучасного горору Томаса Ліготті. Він відомий як один із кращих сучасних авторів горору, що працює у короткій формі. Його творчість представлена в основному саме оповіданнями. Для творів письменника характерний особливий стиль, що поєднує чорний гумор і часте використання цитат переважно різних філософських праць. Ліготті у своїх оповіданнях приділяє велику увагу проблемам людської психології, аналізу явища страху, особливостям індивідуальному сприйняттю навколишньої дійсності, симптомам психічних розладів тощо. Ліготті здатний налякати до мурашок і без будь-яких страшних надприродних істот. Найчастіше його головною зброєю є саме психологізм. Він використовує дуже тонку містику, здатну зазирнути в глибину твоєї душі і підсвідомості. Психоделія, ілюзорність та сюрреалізм у творчості Томаса Ліготті – це взагалі окрема тема для розмови. Страх по Ліготті – це не якісь демони, а ті розлади та хвороби, які мають реальні люди. Люди, що оточують вас кожного дня. Сунанд Джоші назвав Ліготті одним з небагатьох авторів, на яких справді сильно вплинули майстри старої школи, старої містичної прози – По, Лавкрафт, Блеквуд, Мейчен.
та присвятив йому окремий розділ у своїй книзі «Сучасне містичне оповідання». Серед особливостей творів автора виділяються відчуття ілюзорності світу, що проходить червоною ниткою крізь усі його роботи, розмежування хибної реальності і справжнього світу, наповненого надприродним жахом. Тобто знов-таки повертаємось до гностичного настрою дуальності. Величезна кількість цитат та ідей Раста Коула взята із філософського есе «Змова проти людської раси». Щоб вловити загальний настрій першого сезону серіалу та творів Ліготті, достатньо навести пару цитат. Раст Коул казав: «Людська свідомість – це трагічний крок еволюції. Ми стали надто обізнані про себе. Природа створила щось відокремлене від самого себе. Ми створення, яке за природними законами не повинно існувати». Томас Ліготті ж писав: «Феномен людини – це всього лише сума щільно складених верст ілюзій, кожна з яких заснована на вищому ступені божевілля. Ми уявляємо, що існуємо, ми і інші люди, тоді як насправді є лише нерозуміння відображення, що сміються та що змінюють один одного в нескінченному сні». Хоча сам Ліготті на запитання, чи відчуваєте ви причетність до серіалу і його світогляду, і як ви ставитесь до героя Меттью МакКонахі, відповідав так: я би хотів залишити свою думку про телесеріал при собі. Якщо говорити коротко, то Ліготті в собі синтезує з однієї точки зору песимістичний декадентський напрям німецької філософії, уособлюючи творчість Ніцше та Шопенгауера. З другого боку, він працює з образами невимовного страху, тотальної депресії та тотального темного буття із книг Лавкрафта. Більше того, Ліготті використовує у своїй творчості психічні захворювання людини як інструмент для демонстрації самого зла. І ми обов'язково на нашому каналі зробимо велике, довге академічне відео про Томаса Ліготті. Напишіть у коментарях, якщо вам буде це цікаво. На початку відео я вам казав, що ми ще повернемось до ідеї влади та такої елітарності, тому що частково ідеї цієї закритої секти, у якій діялись вбивство та фактично релігійні ритуали, мають свою першу основу у реальному американському суспільстві. Це цілком справжня організація під назвою «Богемська роща». Це закритий клуб, місце, де раз на рік збираються його члени і роблять якісь дивні закриті ритуали. Тобто ніхто реально насправді не знає, що вони там роблять. Ми знаємо, що вони поклоняються там сові. Ми маємо реальні невигадані фотографії. Чому саме сова використовується як ідол, незрозуміло. Причому там збираються селебріті першої величини на кшталт Шварценеггера або Буша-молодшого та різні інші люди мистецтва Голлівуду, але це ще не все. Там також збираються директора ЦРУ, політики, військові. Там збираються навіть люди із протилежних політичних кіл.
Також ми чуємо розважання про секретних ілюмінатів і різні більдерберзькі клуби, які збираються для планування керування світом. Майже всі ці чутки є просто чутками та іноді божевіллям. Але Богемська роща – це реальна визнана організація, і ми маємо фотографії людей, які там збиралися, і підтвердження того, що вони є членами цього клубу. Більше того, більшість членів цього клубу називають себе християнами і слідують традиційному християнському церемоніалу, а потім ходять робити ритуали в костюмах і масках. Чи не нагадує це вам сім'ю Татлів? Найцікавіший факт, який ми знаємо про Богемську рощу, це те, що в 42-му році там повним ходом йшло обговорення проєкту атомної бомби, яка пізніше була скинута на Хіросіму та Нагасакі. Вважається, що навіть часткова ідея Манхеттенського проєкту була розроблена саме в Богемській рощі. Звичайно, ходять плітки, що вони там, зокрема, роблять якісь ритуальні вбивства. І були якісь журналісти, люди, що бачили це своїми очами, потім давали про це інтерв'ю, а потім були загадковим чином вбиті або вмерли дивною смерті. Це все дійсно плітки, але є сам факт, що дійсно Богемська роща існує, і це місце, куди приходить світова еліта робити якісь дивні ритуали. Більше того, практика поклоніння різним язичницьким ідолам задля отримання сили різними представниками влади у різні віки не є новою. Той самий потвора Путін разом із Шойгу неодноразово їздив до шаманів, і це підтверджений факт, і приймав ванну із крові, яку діставали з рогів оленів задля покращення стану здоров'я, а можливо не тільки з крові оленів. Ми бачимо шедевральний, дуже талановитий синтез фактично штучно створену синкретичну релігію для єдиної кінокартини, яка поєднує в собі елементи кельтства, вудуїзму, вітаїзму, мітраїзму і в цілому такого первісного християнського містицизму, який розповідає про злого творця цього матеріального світу. Більше того, все це перемішано з реальними фактами про зґвалтування та вбивство в штаті Луїзіана та реально існуючу організацію, яка називається Богемська роща. Тому ми не можемо перестати насолоджуватись геніальністю цього сценарія. Важливо також сказати, що ми довгі місяці збирали на нашому каналі дуже освічену україномовну інтелектуальну спільноту, і ми знаємо, що серед вас є письменники, сценаристи, режисери, люди мистецтва. Ви можете використовувати для себе цей серіал як, можливо, приклад ідеального сценарію, де переплітаються історичні та вигадані факти, де показуються одночасно сильні та слабкі сторони людської природи, хвороби, пороки, гріхи, змальована ідея справедливості та зла.
Зверху все це приправлено якісною акторською грою, хімією та режисерсько-операторською роботою, яка також атмосферно розкриває потенціал цього сценарію. Багато людей запитували і запитують, чому Нік Піццолатто не зробить другий сезон. Я думаю, що може дати відповідь за нього. Вдруге зробити настільки ж якісний сценарій, скоріше за все, буде неможливо. І це та сама причина, з якої, наприклад, Нолан не хоче робити продовження ні своєї трилогії про Бетмена, ні Інтерстеллару, ні початку, хоча його просили фанати. Оскільки продовження буде гарантовано менш якісним, ніж оригінал. І не всі люди роблять все тільки заради грошей. Є ще люди, які працюють заради мистецтва. На цьому ми завершуємо наше відео. Пишіть у коментарях, які серіали такого ж масштабу, як «Детектив», ви б хотіли бачити на нашому каналі в якості аналізу. Що ви думаєте про секту та ідею цієї секти із цього серіалу? Наступне відео на нашому каналі про Шарля Бодлера, його спадщину, те, як він створив символізм, надихнув Ніцше та вперше зробив ентропію та те, що раніше вважалось огидним, об'єктом мистецтва. Вас очікує насичена, повноцінна академічна лекція. І якщо вам подобається наш контент, ви можете його підтримати фінансово та стати членом нашої закритої спільноти і отримати ще додатковий контент. Посилання на всі можливості та види спонсорства будуть під цим відео. І я нагадую вам зробити підписку та поставити лайк цьому відео, якщо ви цього ще не зробили, та поширити його серед власних знайомих, якщо ви хочете бачити більше унікального україномовного контенту. На цьому я з вами прощаюсь в цьому відео. З вами був Проект Cult і я, Віталій Стеценко.